Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу Отцю, на що схоже Царство Боже, до чого мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гіляках. І знову промовив, до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яка жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері, багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви, геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова, усіх пророків у Царстві Божім, самі же себе вигнані геть, прийдуть і зі сходу, і зі заходу, з півночі, і з півдня, і засядуть на бенкеті Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос наголошує на важливості Царства Божого. Що є Царство Боже? Царство, це ми знаємо, це є певна територія, яка є підпорядкована царю, на цій території діють певні правила. І ти, якщо живеш на цій території, виконуєш ці правила, поважаєш царя, тобто виявляєш свою любов до нього. Царство Боже. Якщо Боже, значить царем є Господь, царем є Ісус Христос. Його царство – це є царство справедливості. Бо ми читаємо, що каже Господь, що йдіть від мене геть ті, що чинили неправду. Значить, Царство Боже є царством правди, царством любові, царством радості.
Однак, щоб увійти в Царство Боже, треба прикласти зусиль. Воно нам дається безкоштовно, але щоб увійти, каже Ісус Христос, це є тісні двері. Багато будуть намагатися війти, але не зможуть. Тому що, коли ми входимо в Царство Боже, ми повинні входити чистими, ми повинні входити без гріха, ми повинні входити з правдою. Це тяжко увійти без гріха, тому що, каже в Святому Старому Завіті є такі слова, що немає людини, яка жила би і не згрішила, що наших гріхів, як піску морського. Однак Господь Бог все продумав для своїх дітей. Він нам залишив святі тайни. Саме тайна сповіді – це є тайна, де ми позбавляємося гріхів. Однак це не тільки є це місце, де ми позбавляємося гріхів, але це також є зустріч з Богом, з нашим Батьком, який чекає на наше повернення. І саме покаяння – це є двері до Царства Божого. Покаяння, як ми співаємо в часі навіть Великого посту, покаяння двері відкрий мені життєдавче. Так само і ми повинні молитися, щоб побачити свої гріхи. Бо деколи ми живемо в гріхах і їх не бачимо. І тоді страшно є, бо дехто навіть може нам збоку і казати, дивися, ти то робиш не так, ти робиш не так, а воно нас починає дратувати, думаємо, що ці люди хочуть від мене, але я живу добре. Тому є важливо молитися, щоб Господь просвітив наші духовні очі, щоб ми бачили свої гріхи, щоб ми покаялися з них. Покаяння – це є прощення, це є вияв Божого милосердя, це знову є нове життя для нас, яке нам дарує Господь. Саме Господь своєю смертю на хресті також змив всі наші гріхи. Немає такого гріха, який би не був прощений, який би ми гріх важкий не впали, Господь ніколи не відвертається від нас. Він завжди чекає на наше повернення. Він ніколи не засудить нас. Нам здається, що Господь буде карати. Але якщо так подумати, якщо я згрішив, впав в гріх, я вже сам себе покарав, тому що я відійшов від Господа, тому що я втратив Його любов, тому що я втратив Його Божу ласку. І я знову потребую Його милосердя. І знову я до Нього прибігаю. І Господь прощає, Господь знову дає надію, Господь вірить в нас, що ми будемо у Його Царстві Божому. Отож, не біймося увійти у двері покаяння, очистити свою душу, щоб Господь міг народитися там. Маємо зараз час Різдвяного посту, який вже наближається до кінця, і ми можемо себе запитати, що я зробив для своєї душі в часі цього посту, чим я її прикрасив.
Що я зробив доброго для ближнього, для своєї душі, що я зробив доброго для Господа? Запитаймо себе, маємо ще трохи часу. Поспішімо до сповіді, очистьмо нашу душу і пам'ятаймо, що Царство Боже, воно вже починається тут, на землі, під час нашого земного життя. Бо смерть – це є тільки тілесна смерть, але найжахливіше – це є духовна смерть, коли ми маємо гріх і не хочемо покаятися. Тому спішімо до покаяння, дозвольмо Богові торкнутися нашого серця, дозвольмо Його милосердю огорнути нас. І тоді ми дійсно відчуємо ту радість народження Господа в нашому серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.